Я втомилась.
Ти така повільна, що ми не встигнемо прибрати. Повернись до свого обличчя. Клер, будь знову моєю сестрою.
Вже не можу. Це світло мене виснажує. А що, коли ті люди з будинку навпроти?
Що нам до них? Ти ж не хочеш, щоб ми робили це у темряві? Заплющ очі, Клер, відпочинь.
Соланж, не намагайся на мене тиснути.
Я хотіла, щоб ти відпочила. Ти найкраще допомагаєш мені, коли відпочиваєш.
Не розумію тебе. Поясни.
Спробую пояснити. Це ж ти почала. Перш за все тим закидом щодо молочаря. Якщо Маріо говорить мені увечері всякі соромицькі речі, то, певно, говорить і тобі. Але ти б мала бути щаслива, що можеш.
Краще подивися, чи все в порядку. Поглянь, ключик від секретаря лежав ось так. А що до гвоздики троянд? То неможливо, як каже місьє, щоб серед них не знайти волосся тієї чи іншої покоївки.
Ти щаслива, що можеш враз перемішати все, що тебе ображає. І подробиці нашого приватного життя.
З нашим ритуалом? А зрештою зараз нема коли сперечатись. Вона повертається. Але ж, Соланж, цього разу вона в нас у жмені. Як я заздрю, що ти бачила її обличчя, коли вона дізналася про арешт коханця. Принаймні раз я зробила добру справу. Погоджуйся. Якби не я, не мої анонімки, ніколи б не побачила цієї вистави. Коханця в кайданах, а мадам у сльозах. Може, вона помре?
Тим краще. Хай здохне. Нарешті я дочекаюся спадщини. Не буду вимушена повертатись у ту злуденну мансарду.
А я люблю нашу мансарду.
Не розчулюйся. Ти любиш її на зло мені, ті, що її ненавидять. А я бачу її такою, якою вона є насправді. Там усе витерлося, каже мадам.
О, припини, припини. Та починай все спочатку. Краще визирну у вікно, бо я нічого не бачу. Ніч надто темна.
Я любила нашу мансарду, бо її убогство не вимагало від мене жодних зусиль. Ні оббивок, які треба чистити, килимів, які треба вибивати, меблів, які треба доглядати.
Заспокойся. У в'язниці ти також зможеш удавати з себе королеву, твою Марію Антуанетту, блукаючи поночі помешканням.
Ти здуріла! Я ніколи не ходила по мешканням.
Ох, невже! Люба дівчина ніколи не ходила, не придивлялась до себе у дзеркала, не бундючилась на балконі, не вітала о другій ночі людей, що збіглися попід вікна. Ніколи, га? Ніколи!
Але ж Соланж,
Ти, напевне, вважала, що на твоєму балконі тебе ніхто не побачить. Ми зайшли так далеко, що можеш зізнатись.
Соланж, ти кричиш. Будь ласка, говори тихіше. Мадам може прийти несподівано.
Насміхайся. Я знаю, що ти хочеш під'юдити мене. Будь ласка, глузуй собі. Ніхто нас не любить.
Вона нас любить. Мадам добра. Мадам нас обожнює.
Любить нас, як свої крісла, а ми себе не можемо любити. Думаєш, я з цим погоджуся і буду щовечора продовжувати з тобою гру? Бо я, коли б не могла оплювати особу, що називає мене Клер.
Говори тихіше. Прошу тебе, говори про доброту, мадам.
Як легко їй бути доброю і усміхненою, і чуйною, чом би і ні, коли вона гарна і багата. Але бути доброю, коли ти служниця. Ти повинна задовольнятись тим, що під час прибирання бавишся у театр, робиш елегантні жести ганчіркою, а вночі ще й дозволяєш собі найбільшу розкіш – історичну прогулянку апартаментами мадам.
Соланж, знову, до чого ти хилиш? Чи ти справді думаєш, що мене заспокоїть твої звинувачення? Я теж, якби захотіла, могла про тебе сказати дещо цікаве.
Хто ти?
А як ти думала? Я, якби лише захотіла, бо зрештою, після всього.
Після всього, що ти маєш на увазі? Це ти почала про таке говорити. Клер, я тебе ненавиджу.
І я тебе, але що погрожувати тобі може обійтися без молочаря.
Хто з нас двох кому погрожує? Що, вагаєшся?
Не смієш мене звинувачувати у найгіршому, в тому, що я писала доноси до поліції. Мансарда була закидана купами паперу, чернетками листів. Я вигадала безліч страшних казок дивної краси, з яких ти потім скористалась. Вчора увечері, коли ти в білій сукні вдавала себе мадам Соланж, яка ти була щаслива, променіла. Ти вже бачила, як потай пробираєшся на корабель, щоб попливти у заслання в...
В Ламартіньєр.
Разом із мсьє, твоїм коханцем. Прощавай, Франція, з коханцем до Гвіани, на острів диявола. Ох, чудовий сон! Коли я наражалася на небезпеку, пишучи анонімки, ти була здирницею з вибаганками, великою гетерою, щаслива, що можеш висвятитись враз, несучи хрест негідника, витирати йому обличчя, підтримувати його.
Чи ж це не ти хотіла оце щойно скласти компанію?
Не сперечатимусь. Я продовжила цю історію там, де ти її лишила. Але не так зажерливо, як ти. Вже на горищі, серед моїх листів, ти хиталася, немов на кораблі.
Не бачила ти, що з тобою відбувалося.
О, знаю! Мені досить глянути на твоє обличчя, аби побачити наслідки спустошення, якого завдає нам наша жертва. Месьє за ґратами, ми тішимося. А ти віддавалася любощам засланця, ризикуючи, що накличеш на нас біду.
Як це?
Щоб написати доноса в поліцію, мені потрібні були факти, дати. Що я зробила, що? Пригадай на собі. Ти червонієш, знічуєшся, а тепер соромишся. Але ж ти була поруч зі мною, коли, риючись у паперах мадам, я віднайшла славнозвісне листування.
Ну, то й що?
О, ти вмієш вивести будь-кого з рівноваги. Ну та що? А те, що ти хотіла сховати для себе листи мадам. Ще вчора увечері в нашій мансарді лежала поштова місьє листівка, адресована мадам. Я її знайшла.
Ти нишпориш у моїх речах?
Це мій обов'язок.
Я, у свою чергу, можу лиш дивуватись твоїй дріб'язковості.
Не дріб'язковості, у мене її нема. Я лише обережна. Бо коли я поставила на карту все, коли лазила рачки по килиму, збираючи беззаперечні докази для звинувачень, ти сп'яніла від очікування на скараного коханця, зісланого злочинця. Ти мене покинула.
Я поставила дзеркало так, щоб вхідні двері зразу впадали в око. Я стояла на сторожі.
Правда? Я все бачила, придивляючись за тобою. Як завжди обачна, ти стояла біля дверей, готова щохвилини відстрибнути вглиб кухні, якби зайшла мадам.
Брешеш, Клер, я пильнувала коридор.
Неправда. Мало тобі було того, що мадам могла мене застукати. Ти, незважаючи на те, що в мене тремтіли руки, коли я перегортала папери, ти подорожувала, пливла океаном, перетинала екватор.
А ти, Клер, буцімто не знала, що тебе насправді вабить. Клер, ти не можеш сказати, що ніколи не марила про мсьє, що не віддала його правосуддю. Правосуддю, яке чудове слово! Лише для того, щоб він прислужився твоєму таємному задумові.
Так, я все це знаю. І знаю навіть більше, бо з нас двох я свідоміша. Але історійку про заслання вигадала ти. Соланж, готуєш втечу коханця. Як це тебе дратує? Але заспокойся. Я ненавиджу тебе з інших причин. Ти їх добре знаєш.
Я тебе не боюся, не сумніваюсь у твоїй ненависті, як і в хитрості. Але раджу тобі остерігатись, бо з нас двох я старша.
Тобто як це? Старше? Чи тому сильніше? Ти змушуєш мене розповідати тобі про цього чоловіка, аби забити мені баки. Ну-ну, ти гадаєш, що я не зрозуміла? Ти намагалася її вбити.
Ти мене звинувачуєш?
Не заперечу. Я бачила. І мені стало страшно. Страшно, Соланж. Коли ми граємося в ритуальні ігри, я закриваю шию, бо ти цілиш у мене, заміряючись на мадам. Це я в небезпеці.
Так, пробувала. Хотіла визволити тебе. Я вже більше не могла. Коли бачила, як ти задихаєшся, задихалася також, розпалена ядючістю цієї жінки. Ти маєш рацію, можеш мене звинувачувати. Але якби я її вбила, ти б перша викликала поліцію. Ти б мене виказала. Ти.
Соланж,
Чого ти боїшся? Адже йдеться про мене.
Соланж, моя люба сестричко, я не мала рації. Вона зараз повертається.
Я нікого не вбивала. Я перелякалася, розумієш? Робила, що могла, але мадам відвернулася уві сні.
Соланж, замовкни.
Е, ні, ти ж хотіла знати. Постривай, я розкажу тобі щось більше. Ти повинна знати, яка в тебе сестра, з якої глини її виліплено, що означає бути служницею. Я хотіла її задушити.
Подумай, що буде потім.
Потім нічого нема. Не буду більше падати навколішки. Годі з мене.
Придивись на лишень, придивись, як вона піднесено страждає, як гарно, перемінена болем, щоразу гарніша. Коли дізналася, що її коханець злодій, вона чинила опір поліції, збуджена, героїчна. Зараз вона знову чарівна вдова, яку підтримують обабіч дві чуйні служниці, перейняті її стражданням. Клер, краса мого злочину повинна була викупити вбогість моєї розпуки. А потім я би підпалила будинок.
Соланж, заспокойся. Вогонь може згаснути, поліція знайде тебе. Уявляєш, що чекає на підпалювача?
Так, уявляю, не було б служниці, яка б підслуховувала більше, аніж я. Підпалювачка, який чудовий заголовок для газети.
Місьє? Це місьє. Так, місьє. Мадам буде щаслива, що ви на волі. Гаразд, записую. Місьє чекає мадам у ресторані Більбоке. Гаразд, добраніч вам.
Місьє що, втік?
Суддя тимчасово звільнив його.
Якщо так, то все пропало.
Сама все бачиш.
Судді мали нахабство його випустити. Правосуддя зганьблено, нас зневажено. Оскільки мсьє вільний, він почне дошукуватись. Увесь будинок догори дном переверне, щоби знайти доносчика. Чи уявляєш ти, що нам загрожує?
Робила, що могла, аби витягнути щасливий квиток.
Ти добре впоралася, можна тебе привітати. Чудово стали в пригоді твої доноси. А коли розпізнають почерк, от тоді побачиш.
Якщо ти вже така спритна, то треба було кінчати з мадам. Але ти перелякалася. Що нам лишається? Жити як досі, заново розпочати гру.
Нещасна, адже ця гра небезпечна. Я переконана, що залишилися сліди. Це твоя провина. Мадам, мадам викриває наші витівки. Твої, мої. Вона дізнається, що ми вдягаємо її сукні, наслідуємо її рухи, що саме нашими махінаціями оплутано її коханця. Вона все перелічить, Клер. Фіранки, на яких залишився слід твоїх рук, дзеркала, позначені моїм обличчям. Світло нас зрадить.
Усе пропало через твою незграбність.
Усе пропало, бо ти не мала сили, щоб убити.
Я ще знайду ці сили.
Де? Я перебувала далі, ніж ти. Я живу десь далеко, вище за вершечки дерев. А тобі й молочаря вистачить, щоб утратити голову.
Бо ти не бачила її обличчя, Клер. Не довелося тобі бути раптово так близько біля мадам. А я була віч-на-віч з її сном. Сили мене полишили. Щоб сягнути горла, треба було зірвати простирадло.
Ти неспроможна на жахливий вчинок. Але мені, мені, мені вдається. Я здатна на все. І ти це знаєш. Так, я Клер, просвітлена і готова. Досить з мене всього. Не хочу більше бути ні павуком, ні смітником, нікчемною черницею, без Бога, без родини.
Клер, мадам не повертається. Я вже більше не можу знести нашої подібності. Я нічого не закидаю тобі, сестричко. Твої нічні прогулянки давали тобі полегшення.
Припини!
Я хотіла б тобі допомогти, але знаю, що пробуджу в тобі огиду. Знаю, бо ти, Клер, пробуджуєш у мені те ж саме. Любити одна одну в спільному ярмі – це означає не любити зовсім.
Або любити насильно. Але годі з мене жахливого дзеркала, яке доносить до мене мій власний образ. Ну, та вже я готова. І я здобуду собі корону. Тоді мені можна буде погоджати апартаментами.
Ну не можемо ж ми її вбити через таку дурницю.
Дурницю? Справді? А чого ти ще хочеш? Яких іще причин? Де? Коли ми знайдемо ліпший привід? Тобі ще мало. Подумай, що сьогодні увечері мадам буде свідком нашого сорому, буде заходитись від сміху, буде реготати до сліз. Ні, я буду отруйницею, якою ти не зуміла стати. Тепер я тебе пересилю.
Але ніколи.
Подай шпильки, візьми рушника, почисть моркву. Годі! Тепер я буду керувати.
Сестричко,
Ти мені допоможеш.
Ти не знатимеш, як до цього приступитись. Наскільки це все серйозніше, Клер, і простіше.
Мене підтримає міцне плече молочаря. Він схитнеться, і рукою обхоплю його за шию. А ти мені допоможеш. А якщо випаде піти нагода далі, Соланж, якщо я буду зіслана, складеш мені компанію. Удвох, Соланж, ми станемо одвічною парою злочинця і святої. Ми будемо звільнені, Соланж, присягаюся тобі, звільнені!